Світе тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихай, мене покидай, а могили мої милі москаль розривай.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю. Кат будує свої завтра на горі людському. І гірко плаче Україна, і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та що сина відпустила волю здобувати.
Отак подивишся здаля на москаля, неначе й справді він людина. Та від Курил і до Кремля воно було і є скотина.
Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чи є правда, чи є кривда, і чиї ми діти.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Онде, люди, наша слава! Слава Україні!
Як умру, то поховайте мене на могилі Серед степу широкого на Україні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.